Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри! Сьогодні ми молимося вервичку, розважаючи над страсними таїнствами в наміренні наших рідних, близьких, знайомих, які відійшли до вічності, тих, за яких ми завжди молимося в особливіший спосіб в часі Великого посту. Молимося сьогодні за тих, які полягли за волю і незалежність України, за тих наших воїнів, які не пожаліли найдорожчого – свого життя, задля нашої держави, задля нашого миру і спокою, задля нас самих та наших дітей і батьків. В сьогоднішній вервиці згадаємо і тих, які загинули від страшної хвороби в часі пандемії коронавірусу. В особливіший спосіб згадаємо медичних працівників та священиків, які, прислуговуючи хворим, також, заразившись, відійшли до вічності. Згадаємо і душі в чистилищі та тих, що у вірі і надії Воскресіння вже переставилися від нас. Упокой їх, Господи, зі святими Твоїми. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і всім управляє нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духові Святому, що нас просвітив і в святій Христовій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо про страсті Ісуса Христа в Оливному городі. У ніч перед арештом Ісус узяв із собою трьох учнів – Івана, Петра та Якова, і пішов із ними в Гетсиманський сад на нічну молитву. Наш Спаситель просив своїх учнів, щоб вони не спали, а чували, тобто перебували на молитві разом із ним. Залишивши їх, він пішов до оливного городу і, клякнувши на коліна, ревно молився. З його обличчя став стікати кровавий піт. Ісусові у цю мить відкрилася ціла безодня гріхів людських душ. Христос звернувся до Небесного Отця. Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я хочу, а тільки як ти.
У ту мить Ісус з любові до нас добровільно вибирає свій шлях на Голготу. О Ісусе, Ти взяв на себе мої гріхи, дай нам ласку боятися гріха та ненавидіти його, як найбільше зло, мати щирий жаль за наші гріхи та завжди каятися за них. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо собі, як Господа нашого Ісуса Христа бичували. Після арешту в Оливному городі Ісуса повели на суд до первосвященників Анни та Каяфи, а на другий день до Понтія Пилата. Римський правитель спочатку наказав бичувати Ісуса біля ганебного стовпа. Зі Спасителя кати здирають верхній одяг, катують і знущаються над ним. Усе тіло покривається ранами, стікає кров'ю, а Ісус, правдивий Бог і чоловік, терпеливо і мовчки зносить ці жахливі тортури за наші гріхи. О Ісусе, якщо піддаватимуся спокусам, навчи, щоб перед очима моєї душі завжди поставало Твоє найсвятіше тіло, скатоване та понівечене, щоб з любові до Тебе зберегти душу і тіло в чистоті духовній та тілесній. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господа нашого Ісуса Христа терням вінчали. Ісуса Христа вивели з палацу Пилата, накинули на його зранені плечі багряницю, в руки встромили тростину, а на голову одягли терновий вінець. Спливає кров і заливає очі, лице і уста. Навколо одні вороги, дикі у своїй люті та страшні у своїй ненависті. Серця їхні вже давно закам'яніли та омертвіли. Вони не здатні на співчуття та любов до ближнього. Тільки серце Ісуса бачить, як низько впали ці люди, яка страшна доля очікує їх у вічності, якщо не покаються. Спаситель мовчки у своєму серці прощає їм і молиться за них, незважаючи на їх удари, плювки та насмішки. О Ісусе, мій правдивий Царю, дай мені відвагу протистояти спокусам, жалую за всі мої погані думки та нечисті прагнення. Допомагай мені ласкою своєю, щоб моє серце завжди було покірним та милосердним, а понад усе скромним та чистим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя.
Розважмо, як Господь наш Ісус Христос ніс на Голготу тяжкий хрест. На Ісуса накладають хрест і ведуть через усе місто на Голготу, ганебне місце страти. По дорозі з нього глузують, б'ють, штовхають, а він ні на що не відповідає. Тільки з тихою молитвою у серці благає Небесного Отця про милосердя для своїх катів. Під час хресної дороги Спаситель зустрічає свою матір. Вони без слів зрозуміли одне одного. Їх об'єднує любов, терпіння і усвідомлення того, що робить Ісус. Христос з любові до нас взяв на себе хрест наших гріхів і пішов на страшну смерть, щоб тільки нам відкрити єдину дорогу спасіння. О Ісусе, уділи мені ласки терпеливо переносити мої хрести, хвороби, труднощі, втрату ближніх і вже тут на землі відпокутувати свої гріхи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господа нашого Ісуса Христа розіп'яли. Дорога на Голготу вузька і тісна. Оскаженілий від сліпої ненависті натовп з нетерпінням у серці очікує на те, чим все закінчиться для Ісуса з Назарету. Того самого Ісуса, який так любив простих і вбогих людей, зцілював їх, навчав, неодноразово засвідчував божественність своєї особи. Тільки Матір Божа з апостолом Іваном та невеличкою групою побожних жінок ідуть за ним. Там, на Голготі, Ісус сам покладеться на святий хрест і дасть себе розіп'ясти за наші гріхи. І там, на хресті, простить усім і усе та випросить прощення для нас у Небесного Отця і помре.
О Ісусе, що терпів на хресті, люблю Тебе за це і благаю. Запали моє серце такою любов'ю до Тебе, щоби бажати радше померти, ніж гріхом образити Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам наші гріхи, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба і навідайся до тих, що найбільше потребують Твого милосердя. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присно блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Пресвята Богородице, спаси нас. Цю вервицю ми відмовляємо у п'ятницю та у середу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!